Сьогодні у нас друга частина. Вихід на форельку. 15 березня нині. Ой, нині вже 16, що я говорю. Вася вже бере, провіряє льод, яка глибина льоду. Але такоє маленько не внушає довір'я, но треба ризикувати, хто хоче файно їсти добрятинкы на Пасху. Ой-ой-ой-ой-ой. Та то зараз пів метра, ні? О, 40 сантиметрів, добре. Значить, ми ще поки в безпеці, поки. Так, ми вичислили сюди луночку, де була одна луночка, де друга, де третя, четверта. Ставимо тут для початку. А самі підемо десь туди, ай туди. До речі, он де наш об'єкт був, коли ми робили. Опа, свіженька, файна луночка.
Двойний льод.
Двойний? Ну. От опасно, до речі, бо ти знаєш?
Ні.
Ні?
Нормально.
Так, ми доставати. Клад, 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 клад. Опа. Може, серебряна, ага? Так гарно блиститься. Може, якась особлива монетка. Опа. Пожалуйста, і є, яка гарна. Що?
Якого року? 90, 600.
Карлес Другий. Що це таке? Що це за монета? А, 25 цент. 25 цент Канада. 2024. Вона така блестяща.
Нова?
Яка красива. Короче, прийшов якийсь туман, хмарка великі. Міняємо дислокацію. До мене своє старе містечко, де має бути точно на 99% мішок налимчик. Лесочку не вломи, як пищала тут. Ой-ой-ой. Ми на полі двоє. Дождик прийшов.
Ой-ой-ой-ой.
А сьогодні це щось буде дуже серйозне.
Хороше, я не знаю, що, ну.
Так.
Налім.
Таке налім може бути?
Може бути, ну, може бути великий налімчик, ну щось хороше.
Так, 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 так. Ой-ой-ой.
Відкриваємо сезон.
Да-да, вже за недільку вже тут все. Є, що точно. Я так пищала, таку було не чули. Я думав, що палатку зернеш. <laughs> Так все тікали. Ага.
Ладно, зараз глянемо.
Ну, давай, давай, маленький. Як розмотали, бляха, скільки.
Який налімчик файний. Такий товстунчик красивий. Ну, пой, пой, потихеньку, пой, маленький, пой, пой, пой. Ну, се ми ся вже любить. Ну, се кілограмчик такий добрий, ні?
Більше, наверное.
Та ти що, диви, який пареньок. Да. Ну, сезончик закривається файно. Хе-хе, ля. Обратно такой. Є? Є? Ну, я тобі кажу, не так, коли через 10 минут другий. Майже.
Лунку просверли збоку.
А?
Треба лунку збоку просверли і пошукати. Може, вони стоять тут, а пару штук ще.
Да?
По бокам лунку вальнем зараз.
Давай там туди вони покласти. То.
Хороший.
Да?
Ну. Беріть бура зараз лунку і тут попробуй посмотреть. Може і ні, ну. Ну зараз треба живця знову посмотрети.
Все як по графіку. Приходить 7 годин, і вони тако як йдуть на... Такий точно, такий точно, як тут. Який товстунчик. А ну покажи його, Вася. Як заглавний,
Та ковтає повністю, нема, живця не видно.
Це канадська рибалочка. Канадців нема. Містечка такі хороші.
Повністю.
Так от. Три такі файні, десь взагалі файненький такий. Джиммі. П'ятнистий. Зараз вже 7:20. Майже будемо через півгодинки йти. Сезончик ся закрив на цьому літо, тому що на другий день вже майже недільку тут і не буде нічого. Так, Василь?
Так,
так. Ну. Ще півгодинка ловимо і йдемо додому. Завтра робота. Так, ще третя. Третя, в тому самому місці третя покльовочка, я в шоці. А? Так, це така удочка. Ні, ні, вона велика може бути. Просто удочка, ти не чувствуєш, яку рибу тягне, так? Да? Така дуже, дуже примудрена удочка. А там та пищала, чи то це пищала?
Та він зацепив неї, бо цього, вони ж рядом стоять.
Ага. Теж невеликий. Ну, там кажеш, дивись, який файний.
Він два з'їв, блядь, придурок. Ой, сорян, він французький там,
Що він на раз-два з'їв?
Да. Дивіться, блядь. Два крючка, блядь.
Ну, я щось якось не видів, ну,
Дурындас, блядь.
Да, це вже четвертий пішов.
Треба збоку десь поставити.
Клас. Нічний, нічний походик. От воно так.
Дурдом,
<laughs> Вітер пішов, всьо. Валимо. Рибочка туй оде.
Закрили, рибка є.
Да, рибка є, все є. Такий он, ще один у тому, де коротше. Всьо, чао-чао.